Виконуємо практичну роботу 5.1 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Якщо вам потрібно буде дізнатися, чи зображення файлів є векторні чи растрові, то вам потрібно знати формат файла. Якщо у вас багато файлів, то найпростіше це переключити на вигляд таблиці. У мене операційна система Windows 11, через це вибираємо подання. І ось тут зі списку вибираємо таблиця. І бачимо, ось тут відображається тип файлів, їх формат. В моєму випадку це все є растрові зображення BMP, GIF, TIFF, PNG. Вам вчитель, можливо, надасть інше зображення. Давайте переключимося назад на великі піктограми. Ну і інший спосіб, вже універсальний. Дізнатися, яке є розширення файлу, формат, це клацаємо праву кнопку по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо властивості. І ось тут написано, бачите, тип файлу BMP. Давайте відкриємо даний файл робот у графічному редакторі Paint. Найпростіше це клацаємо правою кнопкою миші і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Відкрити за допомогою». І швидше за все, у вас ось тут вже буде програма Paint. Або вибрати іншу програму і шукаєте Paint десь ось тут. Вибираємо лише один раз. І давайте збільшимо масштаб зображення до 200. Натискаємо ось цей плюсик в нижньому лівому кутку. І бачите, в нас з'являються ось такі квадратики. Давайте ще збільшимо. Ці квадратики називаються пікселями, отже, дане зображення є растровим. Давайте збережемо даний файл з іншим розширенням, але спочатку у власній папці створимо папку з іменем зображення. Створимо з допомогою контекстного меню, клацаємо правою кнопкою по вільному місці та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Створити». Папку, називаємо її зображення, зразу вводимо. Вертаємося до Paint. І тепер вибираємо файл, зберегти як, і збережемо з розширенням GIF. Вибираємо зображення у форматі GIF. Відкриваємо папку зображення, назвемо файл робот1 через нижнє підкреслення. З'явилося повідомлення, що якість зображення може погіршитись, натискаємо ОК. Закриваємо. Знову відкриваємо Paint. Інший спосіб відкрити зображення – це відкриваєте саму програму Paint та вибираєте файл «Відкрити». І вже у вікні, яке у вас відкриється, вибираєте потрібний файл. Тепер вже зберігаємо з розширенням TIFF, але бачимо, ось тут його немає. Вибираємо інший формат. І ось тут зі списку, там де тип файлу, вибираємо TIFF. Називаємо робот 2.
Автоматично вже зберігається в папці зображення. Так, це закриваємо, знову відкриваємо Paint. І знову зберігаємо, але вже з розширенням PNG. Називаємо Робот 3. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!